Тут виконується заміна бортового каменю, вона змінюється в зв'язку з тим, що, як я вже повторюся, для того, щоб зробити безбар'єрне середовище і забезпечити гарне водовідведення. Після цього буде відновлено шар зруйнованого асфальтового покриття на тротуарі і завершиться, як завжди, заміною асфальту на дорозі. А саме пониження бортового каменя буде сприяти безбар'єрному пересуванню людей до під'їзду. А саме по бортовому каменю, в зв'язку з тим, що тут відсутня зливова каналізація, буде стікати дощова вода і перенаправлятися до вже найближчої дощової каналізації, там до, у сусідніх будинках.
Я тут живу з дитинства на цьому районі. Дороги тут е, от, е, у цьому дворі не будувалися. Була жахлива, розбита. Зараз нарешті зробили. Це дуже добре, що в нашому житловому масиві е, роблять дороги. Залишилось дуже мало дворів, де вони ще погані, але і тут вони тепер будуть гарні.
Було дуже все погано. А зараз, ну подивіться, ну все ж робиться ради чого? Ради чоловіка, ради маленької дитини, ради вас, ради вас, ради вас. Ну всі хочуть чого? Щоб пройти і нічого не зацепити. Ну, щоб не впасти, ну, щоб бути охайним, ну, щоб подивитися ще, ще раз, ще раз і сказати: ой, як стало гарно нам ходити по цій вулиці.